Доброго ранку, любі малята, наші хлопчики й дівчата. Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже цікаву тему. А щоб дізнатися на яку, відгадайте загадку. Був зерном він у землі, став і сіллю на столі. З ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Дітки здогадалися? Так, сьогодні будемо говорити про хліб. Впевнена, що ви не раз задумувались, звідки ж береться хліб. Про хліб наш народ склав багато прислів'їв, адже це найцінніший продукт в світі. В Україні кажуть, хліб усьому голова, тобто хліб – головний продукт у нашому житті. А щоб дізнатися, який шлях від зернини до хлібини, прослухайте маленьку історію зернинки. Ішла зернинка довго-довго, стомилася і вирішила відпочити. Лягла в теплу пухку земельку, лежить, відпочиває. Прийшов дощик та й полив земельку, напилася зернинка водички і почала проростати маленьким росточком. Тепле сонечко пригріло, допомогло набратися сил. Ріс росточок, набрався сил, і сталося диво, він став колоском. Колосок щодня ставав усе красивішим та сильнішим. Одного ранку поле прокинулось від гуркоту. Це були комбайни, трактори, машини. Зібрали зернятка і привезли до млина, де зерно перетворили на борошно. Потім борошно відправили до пекарні, де пекарі замісили тісто, поставили в гарячу піч і випекли хліб. Смачний, гарячий, духмяний хліб привезли до магазинів і супермаркетів. Різноманітний, обирай на свій смак. Але не забувай про складний шлях, який пройшла зернинка, щоб на нашому столі завжди був запашний та свіжий хліб. А зараз, малята, пропоную послухати і вивчити вірш Марії Чепурної «Окрайчик». Мама з полечка прийшла і гостинець принесла. В полі зайчик чебиряв, нам окрайчик передав. Хто до крихти з'їсть окрайчик, буде бігать, наче зайчик. Дітки, скажіть, як називається вірш? Вірш називається «Окрайчик».
А хто автор вірша? Автор вірша Марія Чепурна. Дітки, звідки повернулась мама? Мама з полечка прийшла. Що мама принесла? Мама принесла гостинець. Який гостинець принесла мама і хто його передав? Окрайчик нам зайчик передав. Дітки, а ви знаєте, що таке окрайчик? Це краєчок хліба, тобто скибка, яка відрізана від цілого хліба. А що буде з тим, хто з'їсть окрайчик? Так, буде бігать, наче зайчик. Дітки, давайте вивчимо вірш за допомогою малюнків підказок. Мама з полечка прийшла і гостинець принесла. В полі зайчик чебиряв, нам окрайчик передав. Хто до крихти з'їсть окрайчик, буде бігать, наче зайчик. Зараз я ще раз прочитаю вірш, а ви повторюйте за мною. Марія Чепурна, Окрайчик. Мама з полечка прийшла і гостинець принесла. В полі зайчик чебиряв, нам окрайчик передав. Хто до крихти з'їсть окрайчик, буде бігать, наче зайчик. Сподіваюся, у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали вірш про окрайчик. Дітки, хочу вам нагадати, що хліб є нашою святинею. Треба його берегти і шанувати. Ніколи не кидатися хлібом, ніколи не розкидати. Якщо залишаються крихти, не змітайте їх на підлогу, а краще зберіть і віддайте пташечкам, тому що вже наближаються холоди і їх треба буде підгодовувати. До нових зустрічей, малята!